Генеральний план міста потребує корегування з огляду на розвиток промисловості у Вінниці. Про це йшлося на розширеному засіданні Ради товаровиробників при міському голові. Крім іншого, учасники зібрання під головуванням з керманичем Вінниці Володимиром Гройсманом шукали шляхи покращення роботи підприємств. Тему продовжує Вадим Потатуєв.
Вінницька промисловість поступово оговтується від наслідків економічної кризи 2008-го, говорять економісти міськради. За останні 3 роки обсяги реалізованої продукції зросли приблизно на 40%. Не зменшувати темпи товаровиробники обіцяють і у 2012-му. Міська влада усіляко сприятиме цьому, пообіцяв міський голова Володимир Гройсман. Він запропонував укласти спільний план розвитку вінницьких підприємств.
Якщо у вас є такий план, наприклад, на п'ятирічну перспективу, ви знаєте те, що ви хочете. Ви поставите перед нами завдання, що потрібно від нас. І ми будемо чітко розуміти, супроводжувати вас весь цей період часу. Цей план ні до чого не зобов'язує. Зрозуміло, це все життя. Але те, що він потрапляє в зону нашої відповідальності, і ми можемо допомагати вам його реалізації, це абсолютно так.
Проблемою для вінницьких товаровиробників є нестача кадрів. На підприємствах працює велика кількість людей пенсійного віку, а молодих фахівців часто доводиться перевчати, говорять керівники підприємств. Тож, за словами мера, необхідно розробити програму зміцнення технічної бази для навчання персоналу.
Технології змінюються, вимоги до підготовки фахівців змінюються, а деякі з них працюють сьогодні на обладнанні 1965 року, готуючи для нас з вами непідготовлених молодих людей. Чи підготовлених невірно, ви все рівно їх приймаєте, потім починаєте робити їм перепідготовку.
До обговорення питання кадрового забезпечення підприємств керманич міста запропонував запросити представників профтехучилищ на наступне засідання Ради товаровиробників. Відбудеться воно в другому кварталі цього року. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».